Вітаю! В ефірі програма «Власна думка». І тема нашої сьогоднішньої програми «Чому ми не дотримуємося правил і законів?». Ми будемо говорити про те, що деякі закони приймаються, але чомусь їх ніхто не виконує. От як, наприклад, закон про заборону тютюнопаління у громадських місцях. Рідко хто його виконує. Але це стосується лише нашого міста і таких, як наше, маленьких міст, тому що навіть у місті Дніпропетровську я була свідком того, як оштрафували людину, яка палить у незазначеному місці. А крім того, ми будемо розглядати ці порушення на конкретному прикладі нашого проспекту. Справа в тому, що нещодавно працівники ЖЕК два спільно із службою Державтоінспекції встановили біля танку знак, який забороняє проїзд на проспект. Але правил як не дотримувались, так і не дотримуються. І навіть знак просто вирвали. Тож ми будемо говорити, які повинні бути заходи впливу, якщо навіть на знаки люди не реагують. Тема нашої програми «Чому ми, люди України, не дотримуємося правил і законів?» Як ви вважаєте? Ну, приймають закони, наприклад, найбільш такий знайомий – це про заборону тютюнопаління та розпиття алкогольних напоїв у громадських місцях. Але ж ми помічаємо, що досить часто і повсюди і палять, і на ходу. Чому не виконують закони? Що потрібно? Хто повинен, можливо, слідкувати за виконанням законів?
Вони беруть примір свыше, як себе поводить значить, Верховна Рада, так і люди себе ведуть. Вони що піддержують?
Тобто все починається з керівництва.
Та з керівництва, вони що піддержують разве закони? Вони обіцяють, але вони ж ніколи не виконують. Я так вважаю.
То, що невоспитані ми. Як глянулися, на базарі торгуємо, то теж викидають так, такий мусор, що взагалі люди не, не цінять людського труда теж багато. Не знаю, просто невоспитані. В своє время в наше... Ой, та й щас, а зараз молодіж ще хуже, правильно?
Ну а зараз, зараз як потрібно виховувати для того, щоб, наприклад, не смітили на вулицях, не палили в громадських місцях, не розпивали алкогольні напої, не їздили по проспекту?
Я тільки проходжу, бачу, що кинули, заставляю підняти. То менше піднімають, а старші ще і посилають подальше. І хто знає, як їх виховувати зараз. У мене, слава Богу, діти виховані хорошо. Спасибо Богові. І я їх одна воспитувала, мене чоловік помер шість років було дівчині, дочки, і синові було дев'ять місяців.
Зрозуміло. А ще таке запитання. От у нас по проспекту дуже часто ми помічаємо, що люди їздять на скутерах, на мопедах, навіть на автомобілях. Як із цим боротися? Тому що навіть знак, який був встановлений у районі пам'ятника танку, То навіть його вирвали, і його навіть на нього не звертали увагу, не, не дотримувались цього правила. От як можна повпливати на людей, які не хочуть?
Побільший штраф, побільший штраф, не дивіться на їх, а штраф побільший. Ось і банкомат, тільки що отримала гроші. Розбитий банкомат. Кому воно треба? Хіба можна таке робити? Я не знаю, у нас таке вже доходить, що страшно жити стає. Молодіжі даси замічання, вони вже тебе об- обкриють, облають, так що.
Ну а зараз ми от щойно стоїмо тут, на проспекті, то помічаємо, що їздять тут не лише молодь, навіть пенсіонери також їздять. От як можна тоді боротися, як щось можна говорити?
Та я ось завжди обходжу, а зараз пішла оце навпростець. І нехорошо теж. Знаю, що некрасиво це, що я пішла. Вроді стежка є, ну некрасиво це теж. Так що я даже, я са- за собою замітила, та ладно, пішла. <laughs> Нічого. Не знаю навіть, як зараз.
Тобто штрафувати, так?
Да, штрафувати. Даже і тут оце треба штрафувати, щоб не йшли отак навпростець.
Зрозуміло. Чому люди не дотримуються правил і законів, на вашу думку?
Якщо закон пишеться під событие, то його і виконують. А якщо ми напишемо закон, що не спускати ноги на криші отамо, а люди до цього не спускали. Ну, коли закон такий вийшов, вони пішли і спустили, значить, вони нарушили закон, тому що закон не соответствує действиям. Понимаєте? Я тільки в цьому бачу розхождення. Якщо людина хоче цього і закон її в цьому піддержує, вона буде його виконувати. Якщо закон противоречить її действиям, ну, значить, вона буде нарушена.
Ну а зачем их, да, так сказать, дотримываться, если начальство их не уважает? Нас не уважает, тем более закона не уважает. Вот и все. Все зависит сверху.
Ну що? Ну, це в першу чергу так, але, наприклад, для покращення нашого життя. От встановили знак, який забороняє проїзд транспортних засобів на проспект. Загородили, і все одно тут люди їздять, а знак вирвали.
Ну, это, про это никак, просто поставить одного гаишника или попрокалывать колеса.
От як можна з цим боротися?
Очень просто.
Тобто лише такими кардинальними жорсткими методами.
То, то, а у нас не доходит. У нас есть старая русская пословица: не доходит через голову, дойдет через ноги. Поэтому только так. У нас по-другому не получается. Единственное, что я так думаю. Скорее всего, только так. Перегородить, все сделать. И тогда, может, закон нас зауважает. И закон зауважает, если он будет сделан для народа, а не для высшего руководства. Вот тогда будет все хорошо.
А потому що наші нардепи, наша власть н- не дотримується цих законів.
Тобто усі люди беруть приклад з них, так?
Да, з них.
Вітаємо. Програма «Власна думка». І тема програми «Чому люди не дотримуються правил і законів, які діють у суспільстві».
Ну, я так думаю, що е, люди не дотримуються законів, які діють у суспільстві, за те, що держава відноситься дуже негативно до людей. Яке ставлення держави до людей, таке ставлення людей до держави. Абсолютно. Це моя думка.
Тобто, можна сказати, закон повинен бути один для всіх.
Ну, да. В тому числі і для силових структур, для прокуратури, судів і остальних органів.
Тоді, можливо, трішечки будуть прислуховувати.
Да, це точно так. Я думаю, що це не думка не тільки моя, більшість населення.
Дякую.
Ну, навірно, не повністю виховані, воспитані неправильно і не любимо закони ізучати. А той, хто нормальна людина, той дотримується і законів всього.
Ну, от зараз ми стикаємося з проблемою, що по проспекту Перемоги, на якому ми зараз стоїмо, не можна їздити на транспортних засобах. Але ця заборона чомусь не діє, чомусь усі її порушують, їздять.
Ну,
Знак встановили буквально нещодавно, але його ж знову ж таки ви... вирвали.
знака теж.
Його вирвали.
Молодіж нагла, ну. М,
І оцю нікуди ми не дінемося, таке воно як було, так і буде. Поки дійсно батьки не будуть виховувати своїх дітей так, як треба, так воно і буде по-нашому.
Ми сьогодні помітили, що по проспекту їздять не лише молодь, а їздять і пенсіонери. Хто їх правильно чи неправильно виховав?
Ну, а ми ж один в одного учимося. Діти в нас, а ми в дітей.
Ну а як можна тоді сказати, щоб молодь виконувала це правило, коли навіть пенсіонери, ті, які ходять тут там і розповідають про те, що не можна тут їздити, і це заважає, а самі їздять
Ну, якщо я на велосипеді їду, то я нікому не мішаю, допустим. Правда?
на скутері їздять, на мопеді їздять.
Ну, скутерами нежелательно.
А то, що у нас ёлки зелені, немає настоящого хазяїна. Вони постійно портять, розрушають усе. І, і самі, да.
І самі не дотримуються, так як от говорять.
Ну і самі не
Потрібно, щоб закон був для всіх один, і тоді його будуть дотримуватися.
одинаково. Тоді і нормальний чоловік буде з них примір брати. А так що? Там ворують і тут ворують. Ото ніякого порядка немає.
Вітаємо, програма «Власна думка». І запитання у нас сьогодні таке: чому люди не дотримуються правил і законів, які діють у суспільстві? На вашу думку.
А потому что они не выполняются.
Так а чому люди не дотримуються їх? Наприклад, є закон про те, щоб заборонити тютюнопаління в громадських місцях, розпиття алкогольних напоїв, але цей закон чомусь рідко коли діє.
Ну, э, ну, дело в том, что, возможно, безнаказанно существует.
Чомусь не діє закон, щоб не їздити.
Допустим, как и, ну, ну, будет так сказать, что человек, который нижнего ранга, да, ему нельзя курить, а человек, который высшего ранга, его можно курить. Или, допустим, употреблять спиртные напитки. Так же самое, допустим, ка- и наших же госавтоинспекции, да, едет человек, который, ну, допустим, на хорошей машине, да, его не останавливают. Едет человек на более такой, ну, Запорожец, Жигули, его обязательно остановят, обязательно проверят. Ну, вот примерно такое. Будем так сказать, что, ну, если бы, ну, ну, этот закон действовал для всех, а не избрано, тогда бы, возможно, бы, ну, и было бы что-то.
Ну, Зараз, наприклад, їздять по проспекту.
Это, это болезненный такой вопрос, вот это, ну, допустим, э, вот эти скутера, допустим, на этом. Я бы лично так уже думал об этом. Или бы отвести вот так полосу для велосипедов, велосипедистов. Ну, не для скутера, а для велосипедистов можно бы было. И плюс, допустим, тут же, э, ну, будем так сказать, с точки зрения, как правило, дорожного движения, да, вот смотрите, если сюда я з- и буду двигаться, да, и то, что стоит знак, да, движение запрещено. А с той стороны, как я буду заезжать, там знака нету. То есть, получается, если я оттуда буду двигаться, я никаких правил не нарушаю.
Ну, але якщо говорити вже про знаки, то от буквально нещодавно був встановлений знак, який забороняє проїзд.
А, я знесли, да?
Так, його просто вирвали.
Э, Да, ну это м, наши металлисты, металлисты. Если бы был узаконен вот этот, ну, вопрос по металлу. А так это поставлено.
Тобто, я так розумію, лише карати, лише знаходити і карати тих, хто порушує правила.
Безусловно, безусловно, конечно.
І карати всіх.
Конечно, безусловно, да, только надо всех, не, допустим, избранных, а попал в милицию, ага, как, э, ну, я говорят в анекдоте, э, милиционер встречает там это, лежит человек, а ну-ка понюхай, чим від нього пахне. Якщо коньячком, значить, е, доведемо його до, до місця, а якщо, ну, там, самогоном, чи <laughs> это, значить, заберемо його в витрезвитель. Ну, примерно так.
Зрозуміло. Отже, у нашій програмі «Власна думка» ми сьогодні опитали достатньо людей і помітили, що за той час, поки ми проводили опитування, по проспекту проїхало близько дев'яти транспортних засобів, які не мають тут їздити. І їздять, як ми помітили, не лише молодь, не лише та молодь, на яку нарікають, що вони лише порушують спокій, а навіть і ті, хто на них нарікають, також їздять по проспекту, також порушують ці правила. Тож перше запитання, яке виникло з цього, а з кого ж тоді брати приклад нашій молоді для того, щоб виконувати та дотримуватись правил? По-друге, що хотілося б сказати, мораль нашої сьогоднішньої програми така. По-перше, закон повинен бути один для всіх. Перед законом усі повинні бути рівні, а не вибірково. Тоді, можливо, буде і система покарання, і система відповідальності за ці закони. По-друге, для того, щоб закон виконувався, хтось повинен слідкувати за тим, щоб він дійсно виконувався і дотримувався. Адже як у місті Дніпропетровську штрафують тих, хто розпивають алкогольні напої та палять у громадських місцях. А, наприклад, у місті Жовті Води у парках працює патрульно-постова служба, яка також не дозволяє їздити транспортним засобам у міських парках та скверах, де гуляють і діти, і пенсіонери, і мами з дітками, і сім'ї, і навіть просто молодь ходять та гуляють цими парками.
Тож, мабуть, і у нас, у нашому місті П'ятихатки також, для того, щоб будь-яке правило, то будь-який закон виконувався, щоб люди його дотримувалися, потрібно в першу чергу, щоб був хтось відповідальний за виконання цього закону, щоб хтось ходив і виписував штрафи, щоб хтось ходив і забирав ті транспортні засоби, якщо порушення було вже неодноразово, щоб була перевірка документів, чи мають право взагалі їздити на такому транспортному засобі. Можливо, тоді і аварійність була б меншою, і спокій громадян став би кращим. Ну, а поки що маємо те, що маємо. На цьому у нас все. І завершуючи програму, хотілося б сказати, не потрібно рівнятися лише на нашу верхівку, на наше керівництво. От якщо вони не виконують закон, то і я не буду. Потрібно все ж таки для нашого спокою, для нашого кращого життя починати з себе і дотримуватися законів самому. На цьому ми прощаємося, до нової зустрічі і нехай вам щастить.